Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розклад на картах Таро на питання про роботу. Яке зараз становище, як знайти роботу і чи варто зараз її змінювати. Розпочинаємо, друзі, для всіх знаків зодіаку. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Допомагають нам сьогодні карти Мадам Ленорман. А ми розпочинаємо. Робота для овнів. Королева Пентаклів. Здається, та робота, яка зараз у вас є, вона вас цілком влаштовує. Але якщо у вас є якісь пропозиції десь перейти на вищу посаду, то ви можете цим скористатися. Додаткова порада від карт Ленорман. Планета Луна. Якщо є якісь неточності, незрозумілості, то подумайте, варто вам переходити або щось змінювати, або ні. Далі, друзі, Тілець. Рицар Пентаклів. Можливо, ваша робота вас чимось не задовольняє, але, судячи з цієї карти, то зарплатня у вас іде невелика, но стабільна, і, можливо, зараз вам не потрібно нічого змінювати, якщо у вас нема такої потреби або сильного бажання. Цілком задовільна ситуація з роботою. Додаткова карта «Ведмідь», вона каже про те, що вас можуть підвищити в должності, якщо ви будете терплячі і виконувати свою роботу ще деякий час, і, можливо, у вас буде підвищення по роботі. Далі, друзі, Близнюки. Карта Ієрофант. Це дуже така гарна карта, і вона каже про те, щоб ви себе на роботі добре поводили, не не приносили ніякісь незручності або нікого не ображали, тому що це карта більш духовна, ніж матеріальна. Додаткова карта. Карта дитини. У вас можуть бути якісь зміни або, що стосується, наприклад, нового, чогось нового, або нове місце, або нова якась кар'єра, або новий якийсь проєкт. Це також, друзі, розвиток, і це цілком нормально. Раки. Карта помірності. Вона означає, що робота та фінанси у вас гармонійно пов'язані. Тобто, чим складніша робота, тим вище фінанси. Якщо ви хочете щось змінювати, можете міняти, але пам'ятайте про це, і це вам має допомогти, ця порада. Ще порада від карт Ленорман, карта гори. Це також труднощі, тому, друзі, дивіться, якщо вам, як то кажуть, не горить переходити на іншу роботу, то перебувайте там, де ви цілком пристосувалися, і вищий аркан каже, що ваша робота цілком нормальна. Леви, імператриця. Становище на вашій роботі дуже позитивне, у вас гідна зарплатня, у вас гарна посада, і саме тому їй варто триматися і вдосконалювати, і не робити ніяких помилок. Порада, будьте мудрими і не робіть ніяких помилок, тому що завжди поруч знаходиться той, хто цілком може зайняти ваше місце. Діва. Карта закохані. Це дуже гарна карта, старший аркан. Вона каже про те, що ваша робота гармонійно пов'язана з вашою зарплатнею, і тому тримайтеся своєї роботи і за необхідністю нікуди не переходьте без необхідності. Додаткова карта ключик. Якщо у вас були якісь складнощі, ви обов'язково їх вирішите саме на цій роботі. Далі, друзі, Терези. Четвірочка мечів. Якщо ви дуже втомилися, спробуйте взяти відпустку, тому що в такому стані робота, як то кажуть, не йде, йде не швидко або йде без задоволення. Додаткова карта. Букет. Все буде добре, але Терези не люблять працювати і якісь робити справи, коли в такому стані, негармонійному. То вам треба відпочити. Далі, друзі, скорпіони. Дама мечів.
Становище стабільне у вас, нормальне. Додаткова карта, карта сад. Вона каже про те, що вас дуже цінує на роботі колектив і продовжуєте, як то кажуть, в тому же дусі. Скорпіони зазвичай ставляться до своєї роботи дуже відповідально, і саме тому їх цінує суспільство. Іноді вони частіше, ніж інші знаки, можуть знаходитися на керівних посадах. Далі, друзі, стрілець, семірочка мечів. Якщо у вас виникла на роботі якась така ситуація, котру ви не дуже розумієте, то поставтеся до неї уважно, щоб вас ніхто не обманув, ніхто не зробив таке, щоб ваша кар'єра захиталася. Що я маю на увазі? Можливо, якісь співробітники, які не дуже, як говорять, чесні на руку, щоб вас ніяк не підставили. Додаткова карта. Сови. Будьте мудрими. Обов'язково уважно роздивляйте свою ситуацію, щоб не сталося ніяких помилок. Далі, друзі, Козиріг. Шестірочка чаш. Можливо, на роботу прийдуть якісь співробітники, з котрими ви вже працювали раніше. Але, як би там не було, то ви не давайте впливати на свою роботу, щоб не було до вас ніяких, як то кажуть, замін і якихось додаткових вимог. Додаткова карта, пояснення, карта маяк. Якщо вам прийдуть якісь співробітники з минулого, то у вас має бути обов'язково якісь такі фактори, які ви можете доказати, що ви кращий робітник, не дивлячись ні на що. Далі, друзі, водолій підвішений. Якщо ви збиралися піти на якусь нову роботу, перейти, то зараз це не час, тому що карта підвішений, висільник, він каже про те, що ситуація незрозуміла. Можливо, якихось факторів не вистачає для того, щоб все було ясно, чітко і прозоро. Але, друзі, ось тут розцвітає квітка з-під снігу, і сонечко на неї світить. Обов'язково ваша ситуація розвіднеться, і ви, якщо вже так зібралися, то ви зміните свою роботу або зміните свою посаду. Додаткова карта.
Карта чоловік. Можливо, ця людина якось впливає саме на вашу роботу, або це керівництво, або це хтось, наприклад, старші поважні люди, батьки, або там свекри, ну, якось так, тесть. Якісь такі люди, котрі для вас дуже важливі. Зверніть на це увагу і нікуди не поспішайте. Бо ця карта старший аркан, вона означає, що треба зачекати. Далі, друзі, рибка. Це карта сили. Це дуже міцна карта, потужна, старший аркан. Якщо у вас на роботі все дуже добре, то тримайте за це робоче місце і нікуди не плануйте. Саме зараз. Нагадую, друзі, що ми з вами робимо розклади, котрі діють 30 днів з моменту розкладу. Потім ми всю інформацію поновлюємо, тому що зірки стають в певний свій малюнок на небі, і вони якось на нас впливають, коли краще, а коли не дуже. Саме зараз всі важливі планети по роботі, а саме Венера, Меркурій, Венера фінансова, Меркурій спілкування, а також Марс енергія, вони всі стають в гарному становищі. Тому по роботі у вас має бути все стабільно і все успішно. Додаткова карта для риб. Для риб риби. Ну як може бути інакше? Ваша робота стабільна, вас дуже поважають і цінують, а також у вас добре все з фінансами. Що ще тут можна, друзі, додати? Підписуйтесь на мій канал. Я вам обіцяла, що буде цікаво. Як на мене, то дуже все цікаво. Нарешті ми дочекалися прямого Меркурія в прямому положенні. Він буде допомагати створювати якісь договори, якісь підписувати документи. І це дуже тішить. Тому що коли робота йде добре, фінанси добре, то є півсправи на щасливе життя. Ось так, друзі. Ще попереду у нас розклад на кохання. Запрошую вас. Саме сьогодні. Дякую за перегляди. Зустрінемось.